Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі передачі про історію сіл і міст Бориспільщини. Говоритимем сьогодні про українську еліту вісімнадцятого першої половини двадцятого століття. І було таких яскравих представників із цих сіл, які ввійшли в історію України, дуже багато. Наприклад, в селі Вишеньки нам відомо вже із попередніх передач, що був такий Некрашевич Іван, намісник митрополита Київського, людина, яка закінчила Києво-Могилянську академію, викладала в Києво-Могилянській академії, була настоятелем Свято-Георгіївського Вишенського храму і основоположником давньої української літератури ще до того, як почав писати живою українською мовою Іван Котляревський. Окрім Івана Некрашевича, в вісімнадцятому столітті відомий рід вишенських священників Криницьких. Гнідинці скажуть, що це наші священники. Так, справді, рід Криницьких, із роду Криницьких у Гнідині також були священники. А ось у Вишеньках сини священника Свято-Георгіївського храму Криницького Василя, три сини, яку він, яким він у вісімнадцятому столітті дав дуже добру освіту. Це були Криницький Георгій Васильович, який народився в селі Вишеньки, закінчив Києво-Могилянську академію, здобув освіту у класі філософії і відомий як настоятель Київської Преображенської церкви. Криницький Павло Васильович також народився в Вишеньках, закінчив Києво-Могилянську академію, викладав у Києво-Могилянській академії і був священником Посольської церкви в Парижі. Криницький Арсен Васильович народився в селі Вишеньки, закінчив Києво-Могилянську академію, архімандрит Київського пустинно-Микільського монастиря.
І дев'ятнадцяте століття подарувало Україні також яскравих представників української еліти. Що ж означає слово еліта? От за тлумачними словниками, в які я поглянула перед тим, як готувала передачу, що таке еліта? Це люди, що виділяються в суспільстві розумом, здібностями, творчістю, лідерством та іншими якостями в різних галузях людської діяльності – політичній, економічній, військовій, науковій, культурній, інтелектуальній, спортивній тощо. Це найактивніша, найосвіченіша частина українського народу. Так от такої найосвіченішої і найактивнішої частини українського народу і у дев'ятнадцятому, і в першій половині двадцятого століття у Вишеньках було чимало. Наприклад, першим директором, завідувачем Вишенського навчального освітнього закладу, у тисяч... який відкрився в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, був Федір Кожич, український патріот, виходець із Чернігівщини, він із Чернігова приїхав сюди до Вишеньок. До призначення на цю посаду вчителював в Чернігівській губернії, а у Вишеньках він викладав співи та створив чудовий дитячий хор із двадцяти учнів. Ось цей Федір Кожич подарував Україні цілу плеяду своїх дітей і внуків, які війшли в різні енциклопедичні словники, бо творили і жили для України. Після нього також у Вишенському народному училищі директором цього закладу працював його син певний час, Платон Федорович Кожич, і також, як і батько, викладав музику. Він народився в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році в місті Остер на Чернігівщині. І е, згодом після Вишеньок він викладав і у першій чоловічій гімназії, е, де, як і в Вишеньках, керував хором.
І от ім'я і Платона Федоровича Кожича, і Федора Кожича є в енциклопедичних словниках України. Життєві обставини змусили подружжя Платона Федоровича та Марії Дмитрівні Кожичів придбати будинок в селі Гнідин, де вони проживали разом з дітьми. І Платон Кожич залишив помітний слід в історії мистецтв України як хоровий диригент. І, як я вже сказала, його ім'я ввійшло до деяких українських енциклопедичних видань, зокрема до енциклопедії сучасної України. Було у Платона Кожича та його дружини четверо синів: Сергій, Євген, Іван, Володимир, а також донька Марія. Це внуки того першого директора Вишенського народного училища. Кожен із цих внуків Федора Кожича також ввійшли в історію України. Імена їх всіх занесені до різних словників. Наприклад, Володимир майстерно володів професією актора й театрального режисера, був удостоєний найвищої державної премії ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Іван Кожич, як і брат, також став режисером, театральним діячем, педагогом, мав високі державні нагороди, відомий під псевдонімом Чужий. Можливо, через те, що йому в силу життєвих обставин треба було довгий час жити в Москві, і він вважав себе там чужим, як український патріот. Євген Кожич став військовим, штабс-капітаном військової частини триста п'ятнадцятого піхотного Глухівського полку, нагороджений орденом святого Станіслава третього ступеня, одною з найвищих нагород тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року за героїзм у Першій світовій війні. Сергій Кожич став політиком, борцем за українську мову, навіть підготував звернення від жителів села Гнідин, які підтримували ініціативу студентів Київського університету Святого Володимира щодо викладання там всіх предметів українською мовою. І це звернення за підписом багатьох жителів села Гнідин було надруковано у єдиній українській газеті, яка на той час виходила, це газета «Рада», третього січня тисяча дев'ятсот сьомого року. Бачите, які були патріотичні жителі села Гнідин.
А Марія Кожич за чоловіком Зеленко все своє життя присвятила науці, геології, стала кандидаткою геолого-мінеральних наук. Вона досліджувала кам'яне вугілля України, його поклади та пов'язані з ним корисні копалини. Це було важливим напрямком для становлення і розвитку України. Ось таку розкішну гілку української еліти подарував Федір Кожич, директор Вишенського народного училища Україні. Працював у Вишенському народному училищі у тисяча вісімсот дев'яносто другому — тисяча дев'ятсот четвертому роках Міщенко Павло Іванович, який народився в селі Сеньківка на Бориспільщині і е, мав свого молодшого брата, який рано залишився, рідного брата, е, який рано залишився сиротою. Е, він був молодшим братом нашого вишенського вчителя. І от Павло Іванович забрав його проживати у Вишеньки і виховав з нього одного з перших дійсних членів Всеукраїнської академії наук. Саме Павло Міщенко після смерті своїх батьків, як я вже сказала, забрав його до себе і зробив все, щоб його брат Павло Міщенко став видатним науковцем України і одним із перших дійсних членів Української академії наук. Законоучителем у Вишенському народному училищі з перших днів його створення був Федір Павлович Яновський, уродженець села Вишеньки, настоятель Свято-Георгіївської Вишенської церкви, один із видатних громадських діячів кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Він е, мав найбільшу в тодішній Росії е, колекцію археологічну е, і демонстрував її е, на, майже на всіх археологічних виставках. І частина його колекції е, знаходилася і знаходиться в багатьох музеях України, а також він був один із ініціаторів створення в Чернігові е, історичного музею. І він туди подарував одні з перших археологічних експонатів.
Ця людина була дуже багатогранною, яка мало досліджена, я як могла дослідила його постать у своїй книжці «Українці від Бога». До української еліти із Вишеньок також слід віднести і учителя гімнастики Вишенського училища Пилипа Дмитровича Некрашевича, внука Івана Некрашевича, засновника давньої української літератури, намісника київського митрополита. Також мало хто знає, що, та, мабуть, ніхто й не знає, сьогодні дізнається, що з тринадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року декілька років у Вишенському училищі вчителем працював Кібальчич Георгій Іванович, рідний брат Миколи Івановича Кібальчича, українського винахідника і революціонера-народника, автора схеми першого у світі реактивного літального апарату, е- і який був страчений у тисяча вісімсот вісімдесят першому році царем за замах на імператора Росії Олександра Другого. Будинок родини Кібальчичів зберігся до цього часу в місті Короп Чернігівської губернії. Очолювали Вишенське народне училище і інші прекрасні представники української еліти, зокрема, це Боровков Олександр Михайлович, він був директором цього навчального вишенського закладу з тисяча дев'ятсот шістнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять третій роки, а також перед ним був директором з тисяча дев'ятсот десятого року і викладав математику та іноземну мову Чорноголовкін Володимир Андрійович, який закінчив з відзнакою Київський університет Святого Володимира, знав декілька мов. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він став директором Вишенського училища, тобто він став директором після Боровкова. У тисяча дев'ятсот тринадцятому — тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках у Вишенському народному училищі працював Іван Лизанівський, який, який е, був секретарем Івана Франка і е, який згодом став е, в уряді директорії в українській державі е, першим міністром преси та пропаганди. Він був згодом е, розстріляний радянською владою за свою проукраїнську позицію. Просвітителями української духовності в селі Вишеньки були видатні настоятелі Вишенського Свято-Юріївського храму, священники Української автокефальної православної церкви, які були також страчені за часів радянської влади. Це Марко Грушевський, брат першого президента Української Народної Республіки Михайла Грушевського, а також Василь Дорошенко, який одночасно, будучи настоятелем Вишенського храму, виконував обов'язки благочинного Бориспільського округу у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Тобто це е, ті, е, хто створював на Бориспільщині Українську автокефальну православну церкву незалежну від Москви. Можна ще продовжувати цей список, але я сподіваюся, що наші слухачі теж візьмуть участь у дослідженні історії села Вишеньок і Гнідина і доповнять мою розповідь. А зараз я хочу назвати декількох представників із Гнідина. Це яскраві представники і брати, наприклад, брати Шевченки. Це Шевченко Лазар Васильович і Шевченко Йона Васильович. Я, окрім багатьох історичних видань, які побачили світ впродовж останніх дванадцяти років, я зараз готую до друку книжку про Шевченка Йону Васильовича, уродженця села Гнідин, в серії книжок «Ріднокрай в іменах». І привернула мою увагу постать Йони Шевченка як людини надзвичайного багатогранного таланту. Він був не просто актором, він був не просто українським патріотом, який з першого дня знайомства з Лесем Курбасом, найгеніальнішим режисером України, також розстріляним московсько-більшовицькою владою, Він не зрікся його навіть після розстрілу і сам за це поплатився життям. Але він е, був е, надзвичайно талановитим театральним критиком і залишив для історії України е, ну, цілий літопис історії театрального мистецтва України, починаючи з дев'ятнадцятого і аж до е, кінця першої половини двадцятого століття, до того часу, коли його розстріляли в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Я е, думаю, що це ті люди, які е, засяяли яскравими зірками на е, небосхилі історії України. Не тільки, звичайно, ті, яких я назвала. Вони є і сьогодні серед нас. І, повірте мені, їх немало. Вони проявляють себе в різних напрямках своєї багатогранної діяльності і в поезії, і в мистецтві, і в волонтерській діяльності. І наше з вами завдання підтримати цих людей. А ще всім нам особливу пильну увагу треба приділити вихованню підростаючого покоління. Бо саме там плекається майбутня велич і сила України, майбутня українська еліта. Всім щиро дякуємо за перегляд нашої передачі. Підписуйтесь на наш YouTube канал. До нових зустрічей через тиждень.